Високовольтна катушка вже приклеєна до макетної плати. Вона готова, це від китайського конструктора. Була вже зібрана, ну, тому що дуже не хотілося мотати вручну таким тоненьким проводом, я не знаю, це тут 0,1, напевно, або 0,01. Ну, дуже тоненький, такий як волосок. А от катушку первічну зараз приклею за допомогою термоклея. Вона намотана на папері і замотана лейкопластирем. 7 витків вийшло в мене. Я думаю, можна було б і 2, і 2, і 3. Ну, зараз на той дріт, який був, вийшло 7. Не знаю, це помилка чи ні, зараз побачимо. О, щось в мене пістолет довго гріється. Дуже довго.
І так, катушки на місці. І тепер можна монтувати всі інші деталі по цій схемі. Звідки взялась ця схема? Ця схема намалювалась з декількох інших, тому що були спроби перед тим, ну це видно по платі, зробити маленьку катушку, але не працювали ті схеми, зараз я їх теж покажу. От на основі їх намалював цю, і за допомогою навісного монтажа тільки що її пропаяв, ну, працювало. Було непогано, але знову ж таки замість оцієї катушки в мене перед тим була така на два вітка. От вона. Вирішив більшу поставити зараз, чисто експеримент, як то говориться в прямому ефірі. Так що все, вперед, далі монтаж. І в останній момент, як завжди, закінчився припій і не вдалося допаяти цю схемку, тому взяв на роботу, тут в мене трохи є матеріалу для паяння. Зараз допаяю і включаємо. І так, нарешті підпаяв. Запуск 12 вольт. Так, 12 вольт. 0,4 ватта. Маленький-маленький. Пробивається стример. Так, а якщо додати напруги.
20 вольт. Так. О. Світиться, але маленький такий. Ну, гарно, гарно. Вона працює. Так, зараз попробую поміряти щось. А поміряти я хочу частоту. Так, що тут? 4,6 мегагерц показує. Так, затух. Запускаємо. Давай, стреляй. Короче, 4,6 мегагерц получилось. Вот така історія. Не знаю, для чого він мені, але хай буде. Ось такий маленький прикол. Чик. І гасне. Так, цікаво. Зараз даю більше напруги. Може згорить. Ну, згорить, то згорить. Тут максимально можна дати 30. О, блін, як світиться. Майже 30, 29. Все, більше не можна. Але нічого так. Да, тут же такий впевнений стрімер. Ух ти, у мене є отака серветка. Зараз попробую. Буде горіти чи ні. Бляха, це запальничка. Щоб не спалити. Ну, коротше, бачили все самі. Отака запальничка в мене вийшла. Непогано. Працює. Оп. Загасла. Ще один такий нюансик. Знайшов таке положення, при якому не гасне той стрімер. Треба його було шукати оцим от перемінним резистором. Ну, а так нормально. Прикольна штука. Кусається, ай, пече. Ай. Ай.
Ай-яй-яй, ай-яй. Блін. Це так класно. Класно, але боляче. Пече, пече те зараза. Так. Якщо резистор покрутити. Зменшується, збільшується. Але більший стример тухне. Потім вже не запалюється. Так, можна накрутити більший, але він тухне. Угу. Так, прибори показують по нулям. Підключаю заново. Оп. Знову щось показує, але
Когда я подсоединяю провод, я напрягаю все тело и задерживаю дыхание.
де іскра?
Если задержать дыхание, то тебя не ударит током.
Є.
Ток думает, этот человек и так уже мертвый.
Іскра запальничка.